Господи, помилуй.
Возрадується душа Твоя, Господи, що в очі Тебе в спасення одежі радості одягнув тебе, як на жениха положив на тебе вінець, і як невісту вкрасив тебе красотою, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, помолімося. Господи, помилуй. Господи, Бог, що спливає благодать свою на край свою і миру на голові, що спливає на бороду Аронову, що спливає на омети одежі його, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Господи, помолімося. Господи, помилуй. Благословен Бог, що перепоясує тебе силою, що положив непорочну путь твою, що чинить ноги твої колою на висотах ставить тебе, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Господи, помолімося.
Господи, помилуй.
Десниця Твоя, Господи, прославилася в силі, права рука Твоя, Господи, сокрушила ворогів, і множеством слави Твоєї стер єси супротивників, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Господи, помолімося.
Господи, помилуй.
Руки Господні створили тебе і збудували тебе, хай вразумить тебе Господь і навчиться заповідей Його, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Господи, помолімося.
Господи, помилуй.
Перепиши меч свій по Петрі твоїм сильний красотою, добротою на твої натяни луки і співай царюй, істини ради і справедливості дивно наставить десниця тебе, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Господи, помолімося.
Господи, помилуй.
Архієреї Твої, Господи, зодягнуться в праведність і преподобні Твої радістю возрадуються, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Господи, помолімося.
Господи, помилуй.
Ой, образ Сина Божого, що залишив на гору 99 овець і пішов шукати одну загублену, знайшов її, і на рамено своє поклав, і